Навіщо адвокат у кримінальному провадженні? Відповіді адвоката на практичних прикладах, навіщо потрібен адвокат у кримінальних провадженнях. Під час досудового розслідування бувають такі випадки, що вилучається майно. Як правило, це в ході обшуків. До вас зранку приходять працівники правоохоронного органу, надають ухвалу слідчого судді щодо проведення обшуку та вилучають все, що зазначено в ухвалі слідчого судді, та дуже часто те, що не зазначено. Те, що не зазначено, це є зазвичай кошти, золото і тому подібні такі активи. Що робити далі? Якщо майно вилучається, воно зазначено чи не зазначено в ухвалі слідчого судді, ви як власник майна, якщо ви не причетні до кримінального провадження, ви можете повернути вилучене майно. Яким чином це відбувається? Необхідно підготувати, подати клопотання до слідчого детектива щодо повернення тимчасово вилученого майна та долучити докази щодо походження майна та його приналежності, кому воно належить на праві власності. У подальшому можливо звернутися до слідчого судді зі скаргою щодо повернення тимчасово вилученого майна чи з клопотанням в порядку статті сто сімдесят четвертої щодо скасування арешту, якщо вже слідчий встиг накласти арешт у судовому порядку. Розбираємо, от, наприклад, як сьогодні Бюро економічної безпеки у кримінальному провадженні вилучили майно нашого клієнта. Чим ми, адвокати, змогли йому допомогти? Було подано відповідні клопотання, відповідні скарги до слідчого судді щодо скасування арешту, щодо повернення тимчасово вилученого майна. Також представлені інтереси під час допиту у кримінального провадження. Це також важливо, тому що самостійно ходити на допит може пощастити, а може не пощастити. Адвокату у цих питаннях вам допоможе, він роз'яснить, які ваші права, які наслідки, які ризики, на що ви можете відповідати, на що ви маєте право відмовитись надавати свідчення, стаття шістдесят третя Конституції України. І у подальшому скаргами, клопотаннями, участю у слідчих діях та у судових засіданнях ми доказали невинуватість нашого клієнта до цього кримінального провадження щодо його непричетності і через суд повернули все тимчасово вилучене майно. Тому е, такі відповіді на питання. Якщо вам потрібен адвокат у кримінальному провадженні, краще звернутися за кваліфікованою правовою допомогою, тому що самостійно ви можете не розібратися з правоохоронними органами і правоохоронні органи розберуться з вами. Тому знайте свої права, не порушуйте закон. За отриманням юридичної допомоги адвокатів пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на канал, бережіть себе та знайте свої права.